Добрий день усім малятам, слухняним хлопчикам й дівчатам. Зручно всі сідаємо, заняття починаємо. Дітки, погляньте, хто завітав до нас у гості.
Привіт, земляни! Мене звати Юкі. Я подорожую на своєму космольоті по різних планетах. І сьогодні залетів на вашу. І хочу запросити вас відправитися у подорож разом зі мною у відкритий космос. Готові? Тоді займаємо місця в космольоті. Рахуємо всі разом від десяти до одного. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ось ми з вами і у космосі. Живе у космосі дружна сімейка, сонячна система. В самому центрі сонячної системи знаходиться найбільша зірка – Сонце. Температура на сонці дуже висока. Навіть камінь, не долітаючи до сонця, перетворюється на пару і зникає. Навколо сонця обертаються вісім планет. Їх так і називають планети сонячної системи. Кожна планета обертається навколо Сонця на певній відстані. Давайте дізнаємось, які планети існують і як вони називаються. Найближчий сусід Сонця – Меркурій. Він найменший з усіх планет, але швидко обертається навколо Сонця. Так як планета розташовується близько до Сонця, температура на ній дуже висока. Але вночі на Меркурії дуже холодно. Поверхня Меркурія вкрита кратерами від падаючих метеоритів.
Другою від Сонця знаходиться Венера. Від високої температури поверхня планети схожа на розпечену кам'яну пустелю. Спостерігати за Венерою дуже важко, адже вона оповита щільними хмарами. А це Земля, планета, на якій ви живете. Земля – єдина планета, на якій є життя. Вона унікальна своїми зеленими лісами, синіми морями та океанами, різноманітністю живих істот і атмосферою. Супутником планети Земля є місяць. Вони завжди разом. Навіть у космосі не можна без дружби. Четвертою від Сонця обертається Марс. Марс називають червоною планетою. Це через колір його поверхні. Поверхня планети покрита вулканами, кратерами, долинами, пустелями. На Марсі найвищі гори, а також самі глибокі каньйони у всій сонячній системі. Вчені припускали, що на Марсі колись було життя, тому що на поверхні планети знаходяться льодовикові шапки, які були водою. У Марса теж є два друга супутника. А це Юпітер, планета-гігант. Він за своєю масою більший від Землі в триста разів. Юпітер – це газова планета. Він не має твердої поверхні. У планети багато друзів-супутників. Всього їх шістдесят дев'ять. А зараз ми на планеті Сатурн. Ця планета примітна своїми кільцями, що складаються з пилу, каменів, льоду. Її поверхня газова, як і у Юпітера. Відомо, що Сатурн має шістдесят два супутника.
Ми наближаємося до планети Уран. У Урану також є кільця, але за ними важко спостерігати, бо вони з'являються у певний час. Це сама холодна планета Сонячної системи. Температура на поверхні Урану мінус двісті двадцять чотири градуса Цельсія. А зараз ви бачите планету Нептун. Ця планета знаходиться на найбільшій відстані від Сонця. Поверхня цієї планети блакитного кольору, що робить Нептун особливо красивим і привабливим. На планеті вирують сильні вітри, найсильніші в сонячній системі. Кожна планета рухається по своєму шляху, який називається орбіта. Давайте пригадаємо і назвемо всі вісім планет, які ви бачили. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Крім планет, у космосі рухаються метеорити, комети, астероїди та інші небесні тіла. А ще в сонячній системі існують сузір'я. Сузір'я – це сім'я зірок, що завжди знаходяться разом. Здавна, дивлячись на небо, люди поєднували зірки лініями. Виходили малюнки. Хтось бачив у малюнках птаха, хтось звіра, людину. Давайте ми з вами розглянемо декілька. Ось так виглядає сузір'я лева. А це сузір'я нагадує великого птаха. І називається воно лебідь. А так виглядає сузір'я дракона. Любі друзі, ми наближаємось до планети Земля. І нам час прощатися. До побачення!